Івано-Франківськ приймає фотовиставку «Реквієм. Янголи спорту». Портрети та життєві історії сотень українських спортсменів, які загинули за час Великої війни, презентували в одному з місцевих університетів. Експозиція мандрує Україною та світом з квітня двадцять другого року. Чому збереження пам'яті захисників нині таке важливе? Як цей унікальний проєкт допомагає боротися проти Росії на міжнародній арені, розкажуть мої колеги.
В університеті Івано-Франківська фотовиставка «Реквієм». На світлинах українські спортсмени – боксери, футболісти, дзюдоїсти, хокеїсти, чиї життя обірвала повномасштабна війна. Серед сотень портретів подружжя Джусів шукає свого сина Василя. Василь Джус – військовослужбовець сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. До війни професійний спортсмен. Починав з гімнастики, а в десять років захопився дзюдо. Став кандидатом в майстри спорту України і мріяв про світову кар'єру, як у Усика та Кличків.
Наш Васька з п'ятого класу займався дзюдо, постійні змагання, постійні тренування. Він хотів стати знаменитим спортсменом. Якщо б його не вбили на війні, він би був знаменитий також, так як ці всі спортсмени.
Коли почалась велика війна, Василю було лише двадцять два. Добровольцем пішов у військкомат, але призвали його лише навесні минулого року. Загинув боєць в січні двадцять п'ятого на Донеччині внаслідок удару ворожого дрона. Для батьків цей проєкт – пам'ять про їхнього сина, не лише як про воїна, а й спортсмена.
Як це важливо? Ну. Це дуже важливо, але вони дуже травмовані, розумієте? Отут, отут. Взагалі, я як приходжу на такі всякі різні заходи, я просто, я слабну морально, фізично, емоційно, сльози течуть рікою.
Поруч портрет Віталія Мерінова, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою, майстер спорту з боксу. дві тисячі дванадцятого створив власний спортивний клуб, тренував дітей. двадцять четвертого лютого двадцять другого поставив усе на паузу і пішов на фронт боронити батьківщину.
Спорт – це була дуже важлива частина його життя, і крім того, це не тільки для нього, він хотів ще привити любов у всіх. Хтось зацікавиться, хтось почитає. Я думаю, що це багато хто з хлопців є великим прикладом для майбутнього покоління, і щоб пам'ятали, знали і дізнавались про героїв нашого часу, це дуже важливо.
І тут все про Віталія Мерінова пише, хто він, що він. Це історія на кожного, ну, кожного, де він займався, з якого міста, в якому залі, який вид спорту.
Проєкт уже мав двадцять експозицій в різних містах України та чотирьох країнах Європи. Перша фотовиставка «Янголів спорту» відбулася в столиці шостого квітня двадцять другого року. Налічувала тоді тридцять три історії. Сьогодні їх уже близько шестисот. Серед них сорок сім спортсменів Франківщини.
Немає значення, чи спортсмен, чи не спортсмен, але ми хочемо показати спортсменів і підтримати.
І молодому поколінню, щоб вони розуміли, дякуючи кому ці люди залишили спортивні зали, спортивні басейни, татамі, спортивні зали і перейшли, взяли зброю, не маючи навика якогось військового, взяли зброю боронити нашу державу.
Я неодноразово вже на цій виставці «Янголи спорту», так? І я розумію, що це не просто світлини, це голоси, голоси тих, хто жив спортом, тих, хто працював над собою важкою працею щодня, і тих, хто надихав своїм прикладом інших. І тих, хто, коли почалася війна, пішли захищати нашу Україну. І серед цих героїв є мій чоловік.
Через «Янголів спорту» організатори прагнуть донести правду про ціну війни та домогтися недопуску спортсменів країни-агресора навіть в нейтральному статусі до участі у міжнародних турнірах.
І для нас цей проект не лише проект пам'яті. Через цей проект чиновники міжнародних організацій мають принаймні хоч якусь можливість побачити насправді ціну війни для українського спорту. А ціна – це життя наших спортсменів, які не стали винятком, які одні з перших взяли до рук зброю, залишили свою спортивну кар'єру, свої спортивні перспективи, в тому числі і на міжнародній спортивній арені.
У Франківську виставка триватиме до п'ятого грудня, але історії героїв області планують залишити на базі однієї дитячо-юнацької спортивної школи як постійну фотоекспозицію. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.